Президенте, ви заявили, що готові до зустрічі з Путіним і в Анкарі, і в Стамбулі, але от якраз останні заяви з Москви, які лунають, свідчать про те, що якраз Путін боїться зустрічі з вами, і не виключено, що сьогодні ввечері чи завтра з'явиться його наказ відправити в Анкару свого міністра закордонних справ чи радників. Чи буде сформована українська делегація, яка буде вести на рівні міністрів, радників переговори, якщо буде така, так, так, буде такий наказ з боку Путіна? Дякую.
Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що а, було а, в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми розглядаємо саме те, що було запропоновано. Ось і все.
Далі, будь ласка, один плюс один.
Пане.